Зараз знаходимося ми в Почаєві. Ксенією мандрівницею. Містечко Почаїв. В Почаєві знаходиться лавра. Є в світі 12 лаврів є. Із них 4 в Україні. Одна, яка, то це в Почаєві. Є в Львівській області лавра Свято-Успенська також. І Почаївська Свято-Успенська. В Києві є і Святогірська в Донецькій області. А зараз ми знаходимося в Почаєві. Почаївська лавра видніється. Оце за дзвіницею Свято-Троїцький собор. А там далі Свято-Успенський собор, головний храм Почаївської лаври. Переді мене <clears throat> Свято-Успенський собор, головний собор Почаївської лаври. Він був побудований графом Потоцьким в кінці 18 століття. Тоді цей монастир належав Василіану. Він був як греко-католицький був. Тоді був розквіт греко-католицької церкви. Тоді побудували в Львові собор Святого Юра, а в Почаєві Свято-Успенський собор. А там дзвіниця, а там видніється Свято-Троїцький собор. Ото Троїцький собор. Тут дзвіниця. Будемо йти до лаври. Оце вхід в лавру. Знаходимося на території лаври. Перед нами Свято-Троїцький собор, архітектор Олексій Щусєв. А це дзвіниця лаврська. А то Свято-Успенський собор, головний собор лаври. Це на території лаври.